Роботу міської системи запобігання та протидії домашньому насильству час посилювати. Таку задачу обговорили учасники засідання міської координаційної ради з питань сімейної та гендерної політики. Збройний конфлікт загострив проблему насильства в родинах. У Кривому Розі кількість звернень від постраждалих у сім'ї за останній рік суттєво зросла.
Через війну та економічну кризу в 2023 році втричі збільшилася кількість звернень щодо насильства в родинах до 3200 звернень за рік. Ми для того, щоб стабілізувати ситуацію в родинах, ми створили один з найпотужніших в Україні центрів, які працюють з жінками в кризових умовах. У нас є мобільні групи, які працюють. Ми придбали для цієї мобільної групи автомобіль. І зараз у нас є завдання, яке ми будемо також вирішувати з нашими міжнародними партнерами по створенню кризової кімнати і в тому числі по створенню кризового центру для чоловіків. Тому що багато хто з них переніс дуже важкі випробування на фронті, вони повертаються, і ми розуміємо, що там внаслідок цього виникають в тому числі конфлікти в родині. Тому наше завдання зробити так, щоб стабілізувати людей, надати можливість для розвитку і нормального функціонування і родин, і дітей в них.
Учасники засідання ознайомились з роботою міського ресурсного центру примирення та координаційно-відновлювальних програм. Він наразі працює як профілактична установа. В центрі працюють з родинами, де є конфлікти. Про роботу кризового центру для жінок, який діє у місті вже понад 6 років, доповіла його очільниця Світлана Лисиця.
Більше 600 жінкам та дітям ми надали допомогу. Ми приймаємо жінок цілодобово. Послуги, які надаються в центрі, це інформаційні, психологічні, послуги перенаправлення. Тісно ми співпрацюємо як з громадськими організаціями, благодійними фондами, так і з нашою національною поліцією, структурним її підрозділом по домашньому насильству. У 2023 році наше місто долучилося до проекту UNFPA, тобто Фонду народонаселення ООН в Україні. Тому ми будемо, мабуть, скоріш за все, трошки розширятися, бо місць не вистачає. Тому плани на майбутнє, ми думаємо, що здійсняться.
Наразі міський кризовий центр для жінок розрахований на 30 місць одночасного перебування. В установі кажуть, не в змозі задовольнити потреби усіх, хто потерпає від домашнього насильства. Тож у найближчих планах створення у Кривому Розі денного кризового стаціонару. Цей проєкт буде втілений за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення, а саме проєкту «Міста та громади вільні від домашнього насильства». Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.